Готуємо биті баклажани. На пательню олію, фарш, у мене телячий, далі цибулю та моркву, солодкий перець, подрібнюємо помідори та часник або натираємо їх, додаємо томати, беремо баклажани. У мене ось такі 4 великих. Та добряче їх відбиваємо з усіх боків. Відбиваємо до ось такої м'якості. Розрізаємо уздовж з одного боку. Присолюємо. Начинка досмажується і волога випаровується. Додаємо сіль, хмелі сунелі, базилік і перемішуємо. Викладаємо начинку в баклажани. Зверху натертий сир. В духовку на 190 градусів 40-45 хвилин. Ось і все. Дуже смачні баклажани готові. Готувати не складно. Багато м'яса, тому сподобається і чоловіку. Обов'язково спробуйте, поки ще сезон. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!